Вітаю вас, друзі! 2 дні залишається до старту The International 2024, а саме його групового етапу. Так, стримайте емоції, я розумію, hype неймовірний, hype шалений несеться, але треба поговорити, треба розібратися. Чи все так однозначно? Чи дійсно є той hype? Чи дійсно є той настрій, як колись, я не знаю, напевно, ще там під час інтернешналів в Америці, я б сказав. Бо для мене все не так однозначно. Почнемо з того, що всі команди доїхали. Про це вчора відзвітували аккаунт The International в Твіттері, valve відзвітували про це. Всі та не всі, Nine Class не доїхав, бо, напевно, почався навчальний рік там в Усть-Піздюйській його, або якісь проблеми з візою трапилися, чи то случилось, можливо. От, і він не доїхав. Замість нього буде грати Сакса. Я думаю, що для колективу Тундра це очевидне підсилення, а не послаблення аж ніяк. От, тому, я думаю, їм це тільки на користь піде. І от тільки один гравець, по суті, серед заявлених, які були до інта, не доїхав. Ось фотокарточки, можете потім зайти на аккаунт The International, всі ці фотокарточки подивитися, розібратися. Я б тут усіх виділив оцих парубків. Чому, запитаєте ви, чому ти виділяєш Heroic? Що це таке? Чому це якась команда там з Південної Америки номінально, і ти їх виділяєш? Тут наш підписник, шановний, зробив от таку штучку нам цікаву. Та? Це, власне, зашквари команд протягом року. Є всі учасники інтернешналу, ми тут записуємо факапи. Що туди входить? Російські гравці, російський спонсор, участь у іграх будущого і на бетбум-дачах. От, ви самі вважаєте, де зашквар тут більший, де менший, розбирайтеся, якщо хочете, але от по цій шкалі, по цим підрахункам у нас Heroic, якраз дуже чиста команда, скажімо так. Вони ніде помічені не були, окрім мого біфу з Давайламою і його жарту про бомби до українського гравця, який він потім написав, вибачився, вважаю недоречним, і взагалі потім закликав не грати на російських там турнірах, і взагалі став базючком, $20 донатив на Україну, тому Heroic дійсно, дійсно молодці. Я думаю, що Heroic з України можна підтримувати. Якщо вам дуже хочеться когось підтримувати, подумайте над цим. От, є Team Zero, але вони з Китаю, вони андердоги, вони тільки потрапили на інт дивом. І, в принципі, тому зашкварів і немає, тому що не було де шкваритись, вони нічого не демонстрували протягом року. Ну, а далі вже дивіться самі, от, власне, ця табличка, можете на неї ще раз подивитися і вибирати, за кого ви хочете вболівати або не хочете вболівати, то вже ваші, власне, справи. Далі перейдемо до призового фонду The International. Він склав цього року, ну, принаймні станом на зараз. Я не кажу, що так воно і буде, але на великий тут апгрейд я б не розраховував. Зараз 2 мільйони 334 тисячі і щось там 429 копійок можете вважати. Бо дійсно це копійки. І от коли мене питають, що ти кажеш, що hype нема, це ж престижний турнір. Зрозумійте, коли ви щось дуже сильно роздули, оцю бульбашку до 40 мільйонів, а потім різке падіння, це зовсім інший турнір. Коли гравець грає за те, що змінить докорінно його життя, за те, що додасть шестизначну суму на його рахунок, і коли він грає за той турнір, який він грає протягом року, там умовно у ESL або у PGL, або де ще, бо різниця насправді невелика. Вони грали Ріяд, ось Ріяд і так більше gamechanger, ніж даний турнір насправді для організації, для гравців. Тому питання престижу інта, воно не піднімається. Інт всі хочуть виграти, всі хочуть егіду, бо це легенда, це історія. Але при цьому, з точки зору фінансової, це провалисько, це велетенський мінус, тому що це те, що теж підігрівало великий інтерес. Ми ходили, коли там люди питали, що у вас там ваш кіберспорт? Ми казали, от у нас турнір за 40 мільйонів доларів проходить, подивіться. І вони заходили і дивилися, люди, які взагалі доту не розуміють. Тому оцей hype, де ми збирали велетенські цифри на трансляціях, він був викликаний насправді у, напевно, найважливішій кількості саме через те, що був такий велетенський роздутий призовий фонд. Зараз цього немає, тому і турнір втрачає свій престиж. Це треба, щоб ви розуміли. Це не те, що ми там ходимо або щось нам не подобається. Це просто факт. Це просто дійсність, з якою ми мали рано чи пізно стикнутися. Але чому настільки великий стрибок, для мене не зрозуміло, бо це стрибок дійсно у прірву. Ми з 40 мільйонів дійшли до 2 мільйонів там з третиною. Це просто незрозуміло. Нам треба було триматися хоча б 10 мільйонів, 15, 20, я не знаю, ну хоча б якось підігрівати далі інтерес до цього легендарного дійсно турніру. Але зараз його важко таким назвати в тих умовах, що відбувається. От, наприклад, запрошення команд. Ви скажете, ну, запрошення і запрошення, ну, роздруковано, щось написано там. Ну, не запрошення, а те, що вони там в готелі побачили. Ну, просто роздруковано, як я колись там у 8 класі на своєму фотопринтері в Коростені друкував, та, коли мені тато купив. Ну, приблизно так це виглядає. Розумієте, колись відправляли на The International інвайти в капсулах, які були з печаткою від Valve, де були підписи, там, я не знаю, icefrog підписав, там було воно так оформлено все історично, класно, це перші там 3 інти, чи скільки відправляли ці інвайти, коли були прямі інвайти ще на International. Це була подія, це була така дійсно легендарна історія, де ми чекали, де команди чекали, де кожен отримав свій інвайт гравець, та, а тут просто от папірець, всім привіт, Ось вам надруковано. І мені кажуть: ну що, ну все нормально, кольорово, папірець кольоровий, все добре. Ну, якщо вас це влаштовує, мене це не влаштовує, бо я був на International 6 разів, і я знаю різницю між тим, що було, і тим, що я бачу зараз. Тому, повірте, це настільки падіння вниз. Ну і далі ще одна історія трапилась, насправді, буквально вчора, ну, сьогодні вночі, я б сказав, або сьогодні вранці, я вже збився з цими обстрілами. Опублікували групи до The International і зробили помилку в назві Gaimin Gladiators. Це офіційний аккаунт International публікував. Розумієте, диявол в деталях. Все створюється з деталей. Всі оці моменти, вони збираються в одну картину, на яку ми дивимося і не розуміємо, що це, чому це так. Групи насправді збалансовані, якщо говорити там суто про змагальну складову. Але все, що навколо цього, та, ну от, знаєте, ще такий момент там з ігрової точки зору. Ну, зараз велетенська прірва, як на мене, між топ-командами і всіми іншими. От Фалькони, Гладіатори, Ліквід, ну, нехай Спіріт там будуть, можливо, хтось ще додасться, але це максимум. І далі велетенська прірва. І ви думаєте, що ці гравці будуть грати на цьому турнірі під таким великим тиском, як раніше? Я вас запевняю, що ні. Цього не буде. Так, все ще хочеться написати, вигравіювати своє ім'я на The International, бо це історія на Аєгісі. Але це не ті гроші. Це не game changer, це не зміна всього для цих гравців вже. Просто от це просто факт. І з цим треба рахуватися. Мені б дуже хотілося почитати ваші думки. Чи це тільки мій настрій такий, бо я все життя своє свідоме, я в доті, та? Я був, коли вона зростала. І зараз я дуже сильно відчуваю, що вона дуже сильно падає. Падає інтерес, в першу чергу, від розробників. І штучно здається, тому що виглядає так, що ком'юніті могло підтримувати цю гру спокійно і збирати призови спокійно, якби трошечки Valve вкладалися в цю історію. Але ми знаємо там ці новини про PGL, що тепер вони будуть керувати турніром, процесами, які в цьому турнірі відбуваються. Напишіть свої думки, будь ласка, з приводу того, чи ви вважаєте, що це все ще hype того рівня, який був, ну, скажімо, там у 16-му, 17-му році, 18-му, та навіть 19-му в Китаї. Чи все-таки у вас теж є відчуття, що вся ця історія потроху прямує до прірви, і рано чи пізно ми побачимо, що The International просто не відбудеться? І, звичайно, це мало б колись статися. Питання, чому саме таким чином воно має статися. Я б хотів почитати ваші думки. Обов'язково залиште коментар мені на цю тему. Але загалом, знаєте, якщо казати про якісь позитивні речі, то, напевно, добре, що, в принципі, майже всі гравці доїхали. Це робить турнірну складову турніру, спортивну складову турніру більш цікавою.
Якщо говорити про Доту, то вона в будь-якому разі на найвищому рівні. Яка б не була мета, Dota кожного року розвивається, гравці ростуть, командна взаємодія збільшується, більше і більше фішок вивчається. Тому я сподіваюся, насправді, що цей турнір врятує головне. Dota – гра, яка залишається вічною, залишається неймовірною, залишається просто максимально глибокою і фантастичною. Що б там Valve не робили, але цю гру створили люди, в першу чергу. І вона буде існувати в тому чи іншому вигляді. От така передмова, друзі, до The International 2024. Сподіваюсь, вам було цікаво послухати мої думки. І обов'язково хочу, щоб ви поставили лайк під цим відео, залишили коментар зі своїми думками на задану тематику. Тримайтеся, хай вам щастить і гарного нам всім The International. Па-па.